Гріємося. Як вам така пісня? Вона актуальна.
Ірина розповідає про пісню «Дайте тепла», яку днями записали жителі столичного мікрорайону Теремки-один. Пісня то піднімає настрій, каже Ірина, та ситуацію загалом вважає катастрофічною.
На підвіконнях, ваннах стоїть лід уже. Сьогодні в будинку е, лопнула труба опалення, потекла ось. Які прогнози, що далі нас чекає?
Перший поверх вже теж залило, починає на першому вже геть литися.
Опалення у неї немає з дев'ятого січня. У деяких квартирах, зокрема в її будинку, температура опустилася до нуля, як от у квартирі Юлії, яку ми зустрічаємо біля пункту незламності.
У нас е, котельня наша маленька на нашому, на нашій стороні. І у нас просто не працюють насоси, коли відключається світло на насосній підстанції. І тому у нас сім шістнадцятиповерхових будинків, вони без світла, без води, без газу, без опалення, без нічого.
Сюди ж погрітися прийшла і вісімдесятирічна Наталія Василівна. У квартирі, каже, мороз. Разом із нею вирушаємо до її будинку. У дві тисячі двадцять четвертому році помешкання було зруйноване через обстріл. Місто відновило квартири і майже одразу в жінки прорвало каналізацію.
Оце все було аж туди, отаке. Залите, ну ви розумієте, чим.
Через відсутність опалення температура у квартирі настільки низька, що фекалії просто замерзли на підлозі.
Чотири дні борюся, чотири дні всім дзвоню. Ну, прислали слесаря, і що? І що? А воно як було, так і не, я не знаю куди. А дихати, я, я ж я задихаюсь, в мене бронхи, я і після операції. Мене ракета ну, вдарила тею волною, у мене півноги не дійствує. Око зробили операцію. Як мені жити далі?
І Наталія Василівна, і інші мешканці будинків, з якими ми поспілкувались, зверталися до різних органів влади, районної та міської, аби якось вирішити ситуацію. Ми так само звернулися, зокрема, щодо ситуації у квартирі Наталії Василівни до Голосіївської районної адміністрації за коментарем. На момент виходу сюжету в ефір відповіді ми не отримали. Дарина Коломієць та Владислав Нагорний. Суспільне новини.